Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні продовжую цикл відео по містам. Сьогодні у нас Херсонська область, Каховка. Ну, давайте подивимось, питання традиційні. Коли і як буде звільнено? Ну, так само подивлюсь червень-липень, далі не полізу поки що. Добре, менше слів, більше діла. Поїхали. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи в червні цього року буде звільнено місто Каховка Херсонської області? Хай скажуть руни правду. Беркана перевернута. Перт. Турісас. Так, довертаю, ага, пуста руна. Кано перевернута. Урус. Ну і добре. Ще одна. Евас перевернутий. Ну, дивіться. Да на червень ще. Ну добре, про все по порядку. Що у нас тут? Беркана перевернута, Перт, Турісас, пуста руна, у нас Вірт, Кано перевернута, Урус, Евас перевернутий. Да, до речі, ставте, будь ласка, лайки, підписуйтесь на канал. Дякую. Ну і заходьте на вкладку «Спільнота», воно ж сообщество, там актуальні новини. Дивіться, на червень схоже, що все-таки ні. Ну, шанси є, шанси є. Ну, але це навіть трохи менше, ніж 50%, будемо так говорити. Хотів би порадувати, ну поки що бачите, як є. Дивіться, про що мова. Тобто, ще бачите, деградація ще певна продовжується в окупації населеного пункту. Але вже бачите, ось вам радість, удача може посміхнутися. Зокрема, ось бачите, про активні дії певні. Да? Ну, це бойові дії, зрозуміло. Як буде звільнено, я ще окремо подивлюсь. Певна ось інформація прикривається. Ну, а з другого боку, це й вищі сили за нас. Так? Дивіться, Кано перевернута. Ще все рівно, бачите, сумні новини. Але, бачите, падає сила і ухід сили. Ну, це що? Це відступ орків, да. Тобто в червні може щось орки там зашевеляться, так? На відступ в такому плані. Але ще чи буде звільненням? Да, схоже, що ще ні. Все-таки. Ну добре, давайте липень подивимось, що там. Добре, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи місто Каховка Херсонської області буде звільнено у липні цього року? Хай скажуть руни правду.
Кано перевернута. Маннас. Отал. Соуло. Наутіс. Альгіс перевернутий. Ну, оце вже більше схоже. Оце вже більше на те схоже. Що у нас тут? Кано перевернута, Маннас, Отал, Соуло, Наутіс, Альгіс перевернутий. Ну, це мені подобається. На липень уже шанси великі, проте все ще не 100%. Ну, але, схоже вже на те, можна про це, напевно, говорити. Дивіться, все рівно ще якісь сумні новини будуть до того часу. Ось, зокрема, з чого? Ну, це населення падає, бачите, чомусь то ще сумні новини там будуть. Чи то як примушування, ось, до речі, падає, чи то як, знаєте, ну, мародерство, ну, зрозуміло, орки там що завгодно творять і наостанок можуть полютувати, що називається, да? Дивіться, ось падає Отал. Це, як знаєте, про власність, ну, в контексті того, що місто не постраждає, будемо говорити, так, при звільненні. Та це й про те, що це, ну, зміна влади. А, це руна, яка владу означає, зокрема. Ось падає Соуло. Да, руна перемоги. Тут не дать, ні взять. Але дивіться, падає доля, ну, тобто так має бути з одного боку, да? А з другого боку, це все рівно руна, яка, знаєте, ну, випробування означає. Ну, в прямому положенні це вона легше програється, але все рівно, також прям легко прогулянки такої не вийде. Ну і ось Альгіс перевернутий падає, все рівно. Тобто Альгіс перевернутий по чому? По власності, зокрема. Да? Тобто, ну мародеритимуть, схоже на останок, да. Прям боїв в місті не видно, та навіть прильотів поки що не видно. Ну, зараз докладу окремо, як буде звільнено. Так, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, як буде звільнено місто Каховка Херсонської області? Хай скажуть руни правду. Пуста руна. Хагалас. Турісас. Тейвас перевернутий. Єра.
І Беркана. Ну, дивіться, не так все радісно, як би хотілося. Тобто, що це? Про що це мова? Дивіться, пуста руна відразу падає. Певна інформація прикривається з одного боку, а з другого боку, це про те, що ще майбутнє, не знаєте, формується. Є кілька варіантів, будемо так говорити. Ну, найбільш вірогідний який? Ось бачите, Хагалас, Турісас, Тейвас перевернутий, Єра і Беркана. Про що мова? Оце от активні бойові дії. На жаль. Може програтися, ну, місто на самому березі Дніпра, може програтися, що це довкола нього будуть активні бойові дії, а не прямо в самому місті. Ну, тому що при звільненні руйнувань там не показувало, в принципі. То. Якби там були б руйнування, то руни показали б. А от саме як звільнено? Ну, бойовими діями звільнено, однозначно. Ну, схоже, довкола нього якісь бойові дії будуть, не прямо в самому місті. Ну, там і нова Каховка, до речі, поряд. Тому, якби, є нюанси. Це от не зовсім мені подобається це сполучення. Ну, дивіться, ось Тейвас перевернутий. Це прильоти. Да. От вогневий контроль буде однозначно. Тобто, ну, дай по оркам може прилетіти, де вони там в місті купчкуються, зокрема. Ну, то це от Хагалас, це, знаєте, говорить про те, що може так гарно прилетіти. Ну і схоже на те, що бойові дії все-таки поряд із населеним пунктом, а не в ньому. Успішні бойові дії, да, ось Єра падає. Це як результат раніше проробленої роботи. Ну, контрнаступ, да, і плани стосовно цього. І дивіться, Беркана, ось після того всього почнеться ріст і розвиток, зокрема. Хоча можна ну да, це вже якраз да. Ось кінець, до речі, циклу окупації, після того ріст і розвиток уже боже, ну, під українською владою, одним словом. Ось таким чином. Ну, побачимо. Хотілося, щоб оце от програлось по мінімуму, ну, але зрозуміло, бойові дії все рівно будуть. Схоже, що все-таки поряд. Ну, тому що, в принципі, в попередніх розкладах руни руйнувань не показували. Ну, а тут як буде звільнено? Ну, бойовими діями, да. Все-таки так. Ну, фінал непоганий. В принципі, тут бойові дії, але знов-таки, бачите, збитків в цьому розкладі немає, не показано. Тобто, схоже на те, що поряд будуть бойові дії, не в самому населеному пункті. Отаким от чином. Ну, все рівно, тримайтесь від орків подалі, бо ось може прилетіти туди, де вони там кучкуються. Ось так, ось таким чином. Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі і нехай щастить!